Привіт, хлопчики та дівчатка! Пропоную пограти в дидактичну гру «Хто що носить?». Сьогодні незвичний день. Даринка та Михайлик переплутали свій одяг. Давайте розберемось, де речі хлопчика, а де дівчинки. Рожевий бант. Це Даринки? Правильно. Блакитна спідниця. Так, це Даринки. Кепка. Її носять хлопчики. Рожеві чоботи. Теж Даринки. Червона шапка з білим бубоном. Дівчатка такі носять? Звичайно. Фіолетова кофта. Це Михайлика. Рожева сукня. Спробуємо примірити. Так, це Даринки. Дівчатка дуже полюбляють носити сукні. А це окуляри Михайлика. Вони йому підходять. Рюкзак теж підходить. Червона кофта – це Даринки. Блакитна шапка – так, це Михайлика. Рожева блузка. Чи одягають цей одяг хлопчики? Ні, не одягають. Помаранчевий капелюх. Хлопчики таке не одягають. Штани. Так, носять. Червоні рукавички. Це дівчинки Даринки. Ось ми і знайшли, де речі дівчинки Даринки, а де хлопчика Михайлика. Молодці малята!